Степан Рудницький, 1877-1037 роки, був одним із найвизначніших українських географів початку ХХ століття. Учений, інтелектуал і націєтворець, він відіграв ключову роль у формуванні української географічної думки та національної ідентичності в той час, коли сама ідея української державності заперечувалася і придушувалася з боку імперій, що оточували Україну. Його знакова праця «Україна: земля і люди» є не просто науковим дослідженням географії України, але й глибоко патріотичним і світоглядним маніфестом, покликаним утвердити українську націю через її землю, народ і історичний розвиток. Народився Рудницький у Галичині, яка тоді входила до складу Австро-Угорської імперії. Навчався у Відні та Лейпцигу, де перебував під впливом провідних європейських географів і мислителів. Він засвоїв новітні на той час теорії фізичної та людської географії, зокрема теорії географічного детермінізму, культурної географії та геополітики. Але на відміну від багатьох своїх західних колег, Рудницький розглядав географію як інструмент не лише наукового пізнання, а й національного утвердження. Його головною метою було довести легітимність і історичну безперервність української нації. Національна географія «Україна: земля і люди» була опублікована на початку ХХ століття і стала першою в історії працею, що формувала національну українську географію. Основна теза Рудницького полягала в тому, що Україна є природною, географічно цілісною територією, окремою в сенсі фізичної географії, етнографії та історичного розвитку. А у той час, коли Україна була розділена між Російською та Австро-Угорською імперіями, ця ідея була не лише науковою, а й політичною. Рудницький прагнув спростувати імперські наративи, які заперечували існування української нації або розчиняли її в російському чи польському світах. Він стверджував, що українські степи, річкові системи, лісові зони та вихід до Чорного моря формують єдину і значущу територію, центром якої є ріка Дніпро, головна географічна та культурна вісь українських земель. Фізична і людська географія. У своїй праці Рудницький докладно описав фізичну географію України, різноманіття кліматичних зон, типи ґрунтів, гірські системи, Карпати та Крим і надзвичайно родючі чорноземи. Він наголошував на тому, що чорноземні ґрунти є найпродуктивнішими в Європі і історично забезпечували економічне процвітання українських земель. Проте географія Рудницького не обмежувалася лише природою. Він приділяв велику увагу населенню, українцям як автохтонному народові, глибоко пов'язаному із своєю землею. Його аналіз етнографічного складу, мови, культури та способу життя був ключовою частиною дослідження. Він розглядав український народ як сформований під впливом навколишнього середовища, простору, де співіснують і взаємодіють різні природні й культурні чинники.
Він класифікував регіони України за діалектами, народними звичаями, господарською діяльністю та моделями поселення. Для Рудницького культурна різноманітність України від гуцулів у Карпатах до козаків на південних степах була не слабкістю, а ознакою глибини й багатства національної ідентичності. Історичний контекст і геополітичне бачення. Рудницький писав свою працю в час, коли Східну Європу охоплювала хвиля національного пробудження. Українці, розділені кордонами імперій і об'єктом асиміляційної політики, почали уявляти себе як модерну націю. У цьому контексті географія перетворювалася на інструмент спротиву та самоствердження. Праця Рудницького стала однією з перших, що запропонувала українське просторове самовизначення на основі наукового підходу. Він також активно впроваджував геополітичне мислення. Рудницький вважав, що Україна займає ключову позицію між Сходом і Заходом, північчю і півднем, своєрідний перехрест культур і цивілізацій. Це, на його думку, робить Україну важливою не лише в регіональному, а й у глобальному контексті. Його геополітичні оцінки були надзвичайно далекоглядними, особливо якщо зважити на те, яку роль Україна відіграє у світовій політиці сьогодні. Крім того, Рудницький застерігав від загроз імперського поневолення. Він критикував як російські, так і польські претензії на українські землі, наполягаючи, що тільки об'єднана і незалежна Україна здатна повноцінно розвиватися. Як Степан Рудницький мав значний вплив не лише як вчений, він був засновником Українського географічного товариства, а також брав участь у діяльності Української Народної Республіки 1917-1921 років, виступаючи радником з територіальних питань. Після того, як більшовики захопили владу, він продовжив працювати в наукових і освітніх установах у радянській Україні. Проте його діяльність завершилася трагічно. У 1933 році його заарештували за звинуваченням у націоналізмі та контрреволюційній діяльності. У 1937 році Степан Рудницький був розстріляний під час сталінських репресій. Його ім'я і праці були під забороною впродовж кількох десятиліть. Лише після здобуття незалежності Україною в 1991 році постать Рудницького повернулася в національну свідомість. Сьогодні він визнаний батьком української географії, а його бачення України як цілісного географічного та історичного простору є фундаментом сучасного національного самоусвідомлення.
Бачення, що залишається актуальним: «Україна, земля і люди» залишається актуальною і в наші дні. В умовах нових викликів, військової агресії, екологічної кризи, внутрішньої модернізації, погляд Рудницького допомагає краще осмислити значення українського простору. Його наголос на природній єдності українських земель, на історичній глибині культури і на необхідності географічної самосвідомості – це дороговказ для національного розвитку. У сучасних умовах, коли знову ставиться під сумнів право українців на власну землю, думки Рудницького звучать пророчо. Крім того, його міждисциплінарний, гуманістичний і політично свідомий підхід надихає нові покоління українських науковців, педагогів та активістів. Його віра в те, що географія не є нейтральною, що вона формує політику і формується нею, була революційною. Праця «Україна, земля і люди» Степана Рудницького – це не лише географічне дослідження, а й глибоке національне одкровення. Він поєднав наукову точність із громадянським обов'язком, утвердивши ідею України як цілісного природного, історичного і людського простору. Його спадщина – це спадщина мужності, розуму і великої любові до своєї батьківщини. Сьогодні, коли українці продовжують боротьбу за свою землю, свободу і майбутнє, слова Рудницького залишаються живими і актуальними. Бо географія – це не лише про простір, а й про людей, які в ньому живуть, і націю, яка з нього постає.